Слава Господу! Щось трошки захрипло, я думаю, зараз віддасть, бо не можна проповідати хриплим голосом. Кажеться, недавно тільки був у вас в церкві, проповідував, і дає Бог знову можливість бачити вас, радіти разом у ніг Господа Ісуса Христа. Я зачитаю спочатку Слово Боже, Писання святого апостола Павла до Тита, а потім буду говорити слово, яке Бог положить мені на серце. Боку третій розділ із третього віршу до Тита. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості через купіль відродження й оновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого. Ось таке слово Бог положив мені сьогодні зачитати на серце. Бо колись були і ми. Апостол Павел, ну хай ми були, ну не ти. Ти навчався строгим законам у ніг Гамаліїла, фарисей, від фарисеїв, ну все. Для нас, язичників, я думаю, дуже це слово підходить, які ми були. І я, стоячи на цьому місці, хотів би розказати, який я також колись був. Не був з добрих, не був такий, можна сказати, що шукав Бога. Да й ми всі навряд його шукали, це Він нас знайшов. Будучи в Америці, я вже 20 років як тут був, знаєте, до мене не раз підходили брати і просили: ти, каже, коли попадеш в церкву і будуть давати тобі проповідь, ти в цій церкві ніколи не був, то ти не проповідуй, а скажи своє свідоцтво. Ну, я думаю, якось таке сказали, попросили, але так сьогодні і так вчора я так розсуждав, думаю, що проповідати. І згадую тих братів, каже, скажи но своє свідоцтво, як ти прийшов до Бога, як тебе Бог привів. Я думаю, друзі дорогі, можливо, хто-то і чув, я колись розказував у 2000 році, але тих людей дуже мало одиниці, які пам'ятають мене, що я приїжджав. Я хочу сказати, друзі дорогі, у мене в роду був прадід віруючий. Уявляєте, прадід, він був віруючий. Моя мама нічого не пам'ятає, тільки пам'ятає за нього Що він, коли мав умирати, помився, побрився, переодівся і сказав всім дітям, дав настанову, каже: діти, я вже йду до Господа, я буду вже відходити, ліг ночі і умер. Я щось допитувався, ніхто більш нічого не знає. Але він мав певні відкриття, я так розумію, з ним Бог був, і він ходив з Богом, раз йому Бог відкрив, він так з радістю готовий був перейти і перейшов у вічність. Но моя бабушка, вона любила крепко танцювати. І де музика заграє, вона туди бігла. І ви знаєте, знайшла собі такого жениха, який теж саме лучше танцював. Але він разом з тим, що танцював, він ще й був великим, потім став алкоголіком. Я так думаю, моя бабушка могла бути християнкою, але світ так зманив. І сьогодні, коли я звертаюся в своєму свідоцтві, то я хотів би молодьом сказати: дивіться, світ може щось таке запропонувати гарне, веселе, щасливе, а потім. А потім моя бабушка все життя, можна сказати, танцювала. Як дід приходив п'яний, то в малині ховалася, то десь за хатою. Отаке було життя. Але ви знаєте, я хочу сказати, що Бог, він, напевно, і чув молитви мого прадіда, і якось так, ну, незрозуміло, не з того, не з цього, моя мама стала ходити в зібрання, покаялась. Оцю в неділю, коли приїжджали до вас молодь і казали, що Максименко Петро в них пресвітер, це мій троюрідний брат. Ви розумієте, його батько, ото Максименко Олександр Петро, він приходив до моєї мами, ну вони, ну, родичі, він вже віруючий, він розказував, розказував про Христа. І вона в 72-му прийняла святе водне хрещення, стала християнкою. А до того ми були православні. Знаєте, я так згадую те православне життя, коли ще ми приходили до діда святкувати якесь свято. Я запам'ятав одну Пасху, я ще маленький був, не знаю, в школу ходив чи не ходив. Ми прийшли, батько приніс дві бутилки горілки, одну більшу, одну меншу. Ну, він сам варив, ну, я говорю, як було в нас в сім'ї. Баба подивилася, більшу сховала, меншу поставила на стіл, а дід каже: таке велике свято. Ну, що то за свято, як нема горілки? Розумієте? Не то, що Христос воскрес, щось таке їх цікавило, горілки немає. Горілки немає. Я тоді дивлюся, ну баба одну поставила, батько приніс дві, пішов дідові, каже: діду, є дві, баба десь заховала. Там більша бутилка. Дід пішов до баби, почали скандали, кажу, ото ми так святкували, будучи православними, Пасху. Пересварилися, перекричали, понапивалися і на ніч прийшли додому.
Це так згадую, розказую, які ми були православні християни. Але коли вже мама прийшла до Бога, вже все помінялося, вже ми туди так і не ходили відмічати з алкоголем, вже були вдома, молилися до Бога, розказували. І коли отак мама стала християнкою, мені якось, ну, незручно було, знаєте, Совєтський Союз. В школі почали казати, що моя мама пішла в штунди. Не знаю, як знали, але знали, певно, швидше за мене. В штунди. Мені це не нравилось. Я добивався, що я ніякий не штунда, я всі як нормальні, всі православні, я міг і крикнути щось, заругатися. Ну, вроді все нормально зі мною, вроді як православний. Але все одно, кажуть, мама пішла в штунди. Я так не злюбив, що вона пішла в штунди. Знаєте, така обіда була, я говорю від себе. Думаю, якби була умерла, лучше було б. Тато знайшов якусь таку православну, ну і було б все нормально. Але ж народ Божий, він живучий, Бог дає життя, мама живе, молиться за нас. Хоча ми в церкву не ходили, і до віруючих, і в православну вже не ходили. І так проходили роки. Знаєте, в 74-му році врачі обнаружили, що я хворий на серце. Обнаружили і почали мене лікувати. І воно дало таке, що я не міг вже сидіти в класі. Робилось недобре, тирав сознання, звільнили від фізкультури, пізніше навіть від співу. І воно у мене так проходило життя. Я так ріс, на зібрання не хотів з мамою ходити і не ходив. І так ріс, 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 і так недобре мені було, звільнили мене, я був такий, ну, дуже, ну, слабим на той час. І коли вже дожив до 9 класу, тут моя сестричка Адамюк Галина, ми йшли з нею разом на зібрання. Це був зустріч Нового року. Я тоді сидів, дивився програму по телевізорі, що то я маю дивитися до 12, після 12. А тут мама прийшла і каже: синок, ходи зі мною і з сестрою в зібрання. А воно мені ніяк не треба, те зібрання. Ну, думаю, ну, причепилися, ну, може, кажу, саме. Мама каже, ти знаєш, зараз новорічна така ніч, багато людей, може, якісь будуть і на підпитку, ми з сестрою, і будемо назад йти серед ночі. Ти ж таки мужчина, будеш, типа, нас охороняти. Знаєте, який я був мужчина? Я подумав, ну, навряд, вчителі не побачать, учні не побачать, всі біля телевізорів, та піду, та піду. Такий мужчина, що боявся, щоб його не побачили. Але пішов в зібрання. Я думав, там всі старі, ну, моя сестра, може, буде така молодша. Прийшов, а там молодіжі нема де сісти. Співають, Струнний інструмент, грають. Якось те время так 3 години пролетіло швидко, не зоглядівся. З молодіжю почав бесідувати, тому що в мене так способність була, ну, говорити з багатьма людьми, так познайомився, те і се. Вони запрошують, приходь до нас на якісь молодіжні, на те се. А я довго думав, що коли на гітарі навчите грати, ну, думаю, так же ж іти просто так якось не цікаво. Навчимо. Добре, почав я з ними ходити, навчився на гітарі, вже ми граємо. Понравилось мені, знаєте, вже не переживаю, що штунда кажуть. Посіщаємо собрання, співаємо, як ото молодь приїжджає, все. Але, дід алкоголік, я його час від часу відвідую, і первим ділом мені 3 гривні, то 3 рублі в руки, і я в магазин. Купляємо вино, він собі більше, мені менше. Ми розпиваємо все, як має бути. Ну, як я і раніше, так і зараз. Розпиваємо все. Отаке моє християнство. В церкві співаю, з дідом розпиваю. Але прийшло время, ми приїхали на зібрання. Це був 77-й рік, 11 квітня, це була Пасха. В Шельвів приїхали, таке село, на 12 годин, у нас ранкове було в 5 годин, а це десь так на 12. Ми приїхали, приїхали гості з Нововолинська, давай з нами бесідувати, тому що час був ще до зібрання. І кажуть, чи воскрес Христос у вашому серці? Я думаю, ну хто його знає, ну якось то ж так. Але зібрання почалося, ви знаєте, Дух Святий як почав діяти. І брат став проповідати, йде пророчество. Іде так, він дивиться, глянув на мене, глянув на всіх і каже, так говорить Господь. А я вже знав, що є пророк. Я вже знав, що на інших мовах. І так говорить Господь. Він каже, тут є ті люди, і дивиться на мене, які устами мене чтуть, а серце їх далеко від мене. Ви знаєте, по мені як мороз прийшов, Господи, думаю, хоч би він пальцем ще не показав. Тільки так глянув і думаю, Господи, то що я так всяко роблю, живу, як то каже, все те саме, нічого не помінявся. І ви знаєте, Дух Святий як почав касатися мене. Я думаю, Господи, я хотів би бути дійсно таким справжнім віруючим, як оці, що проповідують. Собрання кончилось, каже, хто хоче покаятись. І моя сестра Галя, і я, ми підняли руки, вийшли, як брати казали, щоб за нас помолитися. Стали молитися. Ви знаєте, Дух Святий зійшов, я не знав, що таке може бути, як огонь іде зверху і донизу. По мені пішло, всеньке тіло розтає, відчуваю, що аж, ну, тіло робиться мокре, якісь слова незнакомі вириваються, молюсь, то алілуя кричу, то ава отче кричу. Так добре, так приємно, потім всіх привезти, думаю, що зі мною сталося? Бог благословив і посетив своїм святим Духом. І ви знаєте, на другий день приходить мені приглашення в лікарню. Лікарню, я думаю, як воно мені надоїло, десь мінімум 4 рази на рік обстежують, що то дають. Ну, думаю, треба йти, вони так на понеділок, що то люди ніхто не йде на Пасху. Ну, вже тих, кого треба, визвали, я прийшов. Вони щось обстежують, обстежують, кардіограми беруть, все беруть, беруть і дивляться, і дивляться. Кажуть, ну, щось, тебе щось турбує. Ну, мене нічого не турбує, я прийшов, вас турбує, раз ви мене кличете. Вони подивилися, подивилися, кажуть, ти, певно, переріс, бо нічого нема, все нормально. Серце працює нормально. А те, що як раніше недобре в школі казали, падав все, ну, ніхто на це нічого не каже. Ви знаєте, подивилися і зняли мене з обліку. І я перестав в школі мліти. Сама більша жара я витримую. У нас на собранні всі дивляться, саме жарко, ну, людям вже кондиціонер. А я хоч би що, ще в костюмі сижу. Бог ісцелив, Бог явив свою милість. Але, друзі дорогі, я б хотів би сказати, коли я так познайомився з церквою, з Ісусом, читав Біблію, я саме перш почав ревнувати про хрещення Духом, Бог хрестив, ще показав знамення, що Він хрестить. Я це переживав, просив певне знамення. І в такий момент я просив Ісуса, щоб з ним зустрітися особисто. Знаєте, ніхто мене так не наставив, мені 16 років. А я молив: Господи, я хотів би тебе побачити. Ну, апостол Павел бачив, після того, як ти вмер, я хотів би тебе побачити. І так я не раз молився, постився про це. Але знаєте, коли були моменти, я в зібранні ревно молився, ворог мав доступ і насилав страх. А як вдруг явиться Ісус, ти не перелякаєшся, така думка. Думаю, може, дійсно, як Він явиться, щось таке сверхъестественне, може, я злякаюся. Але Бог бачить і мою молитву, і моє бажання. Він явився мені так чудово, що я бачив Його і не злякався. Він дозволив мені в сні попережити велике зібрання. Я сплю, і таке велике зібрання, така прекрасна молитва. Починаю молитися в дусі, на язиках. В той момент являється Ісус, і я просинаюся. Я не сплю, молюся в дусі. І я бачу, Ісус стоїть в кімнаті, отак, благословляючи, простягає свої руки. Друзі дорогі, як приємно побачити Ісуса. Це видіння, яке бачив, воно мене супроводжує все життя. Якби не це видіння, можливо, були такі моменти, що я не міг би перенести. Але Господь проводив. Але Господь допомагав, і я тако, кожен раз, коли трудно, просто очі закриваю, я вже бачу, як Ісус стояв і благословляв, отаким з приподнятими руками. Бачив, як на горі Преображення описане. Настільки блискуча одежа була, переливалася. І, ну, очі його, як то кажуть, завжди Згадую, як вони дивились на мене. Я таке пережив. Пережив, багато бачив видінь, багато бачив і сновидінь, Бог вразумляв. Але дивіться, час так біжить, не можна все розказати. Життя за декілька хвилин. Я ще розкажу, коли я попав в армію, служив в армії. Уже призвався як християнин. Правда, я ще хрещення не приймав до армії. Але прийшов і сказав зразу, я присяги приймати не буду, тому що я знаю Бога, я служу Богу. Багато бесід зі мною проводили ці замполіти, але Бог давав слово, що об'яснити, розказати. Ну, казали, в тюрму посадять, але не посадили, служив, не прийнявши присяги. І знаєте, коли я рік часу прослужив, Бог дав облегчення, тому що коли служив на стройці, було дуже тяжко, старалися якось притиснути, да й, ну, і старослужащим трохи просили, щоб у нас, віруючих, трошки, трошки, да й не давали свободи. Рік часу я прослужив, взяли нас уже на машини, перевозимо, ще був шофером. І ми вже так проходимо стажировку. Уже один із наших братів із Полісся став возити комбата, тому що він старший, був декілька років, ну, за мене я саме менший був, мені 18 років призвався. Він вже служив комбата, ми вже почали теж віруючі брати на стажировку, на машини. І ми так з одним віруючим із Чернівців давай боротися. Боротися, знаєте, як хлопці люблять боротися. І я так не пам'ятаю, чи я його так перекидав, чи він себе як дало мені по нозі, вдарив він і переломала мені ногу, трещина, закритий перелом. 6 сантиметрів костомаха лопнула, не можна встати, я ой-ой-ой, болить, болить, болить. До санчасті, той подивився, що був в санчасті, ну то треба їхати в госпіталь, робити просвітлення, бо я нічого не можу допомогти. Завезли мене в госпіталь, просвітили і кажуть, ну, закритий перелом, трещина 6 сантиметрів, але місяць походиш в гіпсі, заживе і будеш далі бути. Але, каже, в госпіталі тобі немає чого лежати, тому що в санчасті будеш лежати, на костилях ходити, як то кажуть, їсти, і в санчасть, і відправили мене в санчасть. Я приїхав, сутки десь пролежав. Нас там 8 чоловік в санчасті лежить. Хто служив старослужащий, знає, що таке двохярусне ліжко, одне і друге, одне і друге. І так всі ліжка закинуті, кімнатка невелика, нікого, ні офіцерів, ні сержантів, нікого немає. Ми за день добре вже і віддихнули, полежали, прийшов вечір. І один чоловік, ну, служащий із нашої роти, він вже теж до місяця в санчасті лежить, він десь, ну, вдарив, ногу пробив, і в нього тут де кулька тако зробився нарив. То був Казахстан, там 45 градусів тіні, як то кажуть, дуже погано гоїлося. Йому раз розрізали, вроді би почало гоїтись. І знову внезапно розвивається ця болезнь. Другий раз, другий раз розрізали. І знову воно в нього так упухло, гній набрався, мали вже третій раз різати. І він задає мені питання, Каже: "Вітя". Ну, кажу, ну що таке? І він каже мені таке: "Скажи мені, за що тебе так Бог наказав?" Я теж попав, бачу, ходити не можу, нога, за що тебе так Бог наказав? А я зразу якось сміткував і кажу: може, Бог мене не наказав, а до вас послав, щоб я вам розказав про Бога. Знаєте, йому так понравилась моя відповідь, що ж я розказав про Бога. Ну, каже, давай розкажи. Я, знаєте, скільки часу вже рік не проповідував, бо я кожне собрання був проповідав. Ну, думаю, то та возможність, і ці всі остальні там, сім чоловік, всі готові слухати. Ну, давай, розказуй про Бога. Ну, я по-русски розказав, бо там і узбек лежав зверху, і там циган був, і русський, ну, і українці, і казах, ну, цілі вісім чоловік зі мною було, і всі різні національності. Ну, давай розказуй. Ну, думаю, Господи, дай пам'яті, щоб згадати і нічого не упустити. Думаю, буду розказувати по подіях, починає благовестие, рождение, крещение, щоб не пропустити, іскушення, як було, так загинаю, а потім служення, чим би побільш чуть згадати, а потім вже як преображення буду таку події, і так думаю, думаю, значить, ага, потім я вже предательство, вечера, значить, як його розп'яли, воскрес, і вознісся, і думаю, на тому вже й буде кінець. І ви знаєте, я довго говорив, старався чим більше розказати. Вже, думаю, один заснув, пропе, другий, третій, а ми з цим говоримо. І я вже доходжу до фініша. І кажу, Христос вивів їх на Оливну гору, так по-русски говорю. И сказал: идите, проповедуйте Евангелие во свидетель всем народам, кто будет веровать, спасен будет, то Марка цитував. А кто будет не веровать, осужден будет. И уверовавших будут сопровождать сии знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будуть говорити новими язиками. Але там, знаєте, є таке ще знамення, що возложать руки на больних, і вони будуть здорові. Я так натхненно розказую, так Бог дав пам'ять, що я не упустив. І кажу, у віруючих буде таке знамення, возложать руки на больних, і вони будуть здорові. Ви знаєте, він до цього часу не задавав ні одного питання. А тут вдруг раз, каже: "Вітя". Я кажу: "Що?" "Як поняти оце місце, що ти сказав, возложать руки на больних, і вони будуть здорові?" Я думаю, ну як поняти? Ви як понімаєте, возложать руки на больних, і воно буде здорове? Він правильно поняв. Я так сижу на ліжку, так вперся, і цю ногу тримаю так, ну, щоб не ворухнула, бо я ворухне, вона так зуб. Ну, хто знає, що таке кость поламана. Я її тримаю і думаю, що ж тобі розказати. А він, знаєте, сам догадався, каже: "Знаєш що, помолись за мене, щоб я був здоровий, і я повірю, що є Бог".
Думаю, йду проповідувався. Помолись і не знаю, що далі казати. А він дивиться на мене і каже: ну я розумію, що я такий грішний, хожу в самоволки, п'ю, курю там до дівчат, тікаю. Не можеш за мене, помолись но за себе, щоб ти був здоровий, щоб ти почав ходити. І я думаю, що ж тобі сказати? Думаю, за Гриця, у нас був Григорій Іванович. Гриць, він, я тобі щось розкажу. Знаєте, Гриця згадав, а чуда ніякого не можу згадати. Що то він розказував? Хоча я так дуже близько з ним знайомий був, не раз не можу згадати, що ж то там було. І він дивиться, дивиться на мене, не знає, що казати. І в той час, як не знаю, що казати, так посиджу, чую, що як огонь сходить такий з неба, знаєте, таке, касається по голові, тако іде по мені таке, як по тілі все. І чую, тако під низу руки, раз, руки як відчув, хто то піднімає, я не бачу, піднімає мене з ліжка і так з ліжка виносить на проход. Я так в воздусі, але коли став у воздусі, автоматично забув, що нога поломана, ногу покидаю, вона стає, стаю на дві ноги, пройшовся так до дверей, розвертаюся, пройшовся до окна, гіп вже поламаний повністю, підходжу до нього, рука тако повертається і чую всередині до нього таке слово: «І нині увидиш славу Божу». Не я говорю, а всередині говорить: «І нині увидиш славу Божу». Я стаю на коліна перед ним, такою його за ту ногу починаю молитися. Така нога груба, отако не можна було взяти. Починаю молитися, да? І ця нога меншає, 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 меншає. Чуть вже повністю костомашки. Ну, як ото вже ніякого там опухлю немає, все так мгновенно пройшло, але узбек зверху слухав і потім каже: ти говорив такі, я почав по-узбецьки молитися. Бог дав узбецьке наречие. Потім на другий день каже узбек: ти говорив: «О великий Господь», призивав там ім'я Боже. Я кажу, я цього не роблю. Він каже: по нашій мові, як ти знаєш? Було знамення, що говорив на іншій мові. І ви знаєте, той Саша, за якого я молився, сідає, включає світло, всіх побудив тих, що заснули, кричить: Бог ісцелив, Бог є, розмотує ногу. Я дивлюсь, що ж то буде, стою на своїй вже поламаній, дивлюся, що то буде. І дивлюся, повністю опухоль іщезла, гною немає. Рана затягнулася і покрилася новою шкірою, така розова, нова шкіра. І він кричить: Господь є, Бог є, всіх побудили, розказує. Ну, я думаю, зараз почнуть всі каятись, нічого подобного. Визивають мене: Кузьмін, ти що робиш агітацію? Ти в тюрму хочеш? Не хочу, ну що ти без костилів ходиш? Ну, нога не буде. З костилями, днем з костилями, вечора без костилів.
Солдати питають: "А що це таке?" Ну, заставляють, мушу. А вечора не мушу, тому що вже нема офіцерів, не кричать. Ви знаєте, Бог явив таке чудо в моєму житті. Не бачу, время біжить, його не зупиниш. У мене цих примірів багато, всіх різних. Господь живий, Господь діючий. Він сьогодні той же самий. Він не помінявся. Він не раз мене оздоровлював в моїй сім'ї, уздоровлював людей. Просто звертається до нього в простоті, і він являє милість. Ну, ще скажу одне-два такі коротенькі свідетельства, і будемо ми молитися. Знаєте, я так здивувався, ми порою молимося за хворих людей. Є різні хворі. І Бог каже, ну, мені так особисто казав, бо часом, ну, переймається, людина хвора, молиться, а Бог не оздоровить. Каже, і них приготовляю, щоб перейшли в вічність. І дають таку зупиночку хворобу. А іним Бог дає і оздоровлення. Було таке дивне в нас оздоровлення. Приїхали в такий дом милосердя, де брати престарілі, пенсіонери, по 70, по 80 років. Там ми робили таке, ну, з'їзне зібраннячко, там місце є таке для служіння. І виходить один чоловік, вже такий старший, помоліться за нього. Ну і ми служителя, я, інші пресвітера, де в кінці молимося. А він укається, вийшов, у нього така болезнь, грижа. Потім цей наставник, у нього така грижа, літра, отака, каже, випрагуля, заправлять йому все. І ви знаєте, я дивуюся, чоловіку вже майже ось Бог ісцелив. Дзвонить до мене той чоловік, а ти знаєш, що Бог зробив? Ну, ми привикли, якась така, ну, незаметна болезнь, там всередині щось, ну, Бог сам зцілив, зцілив, там, як там же все. А то явно пропала грижа, зайшло все на місце, яке більш не входиться. Бог уздоровив. Друзі дорогі, це сьогодні, як то кажуть, наш Бог діє. Він не побирався. Він вчора, сьогодні і повіки той же самий. Він бажає, щоб ми його шукали лиця. Він бажає, щоб ми не ходили в чистоті і в святості, тому що наш Бог не помінявся. А зараз давайте ми прийдемо до молитви. Хай Бог благословить кожного із нас. Хай наша віра, вона укріпляється, тому що наш Бог вчора, сьогодні і повіки той самий. Давайте схилимося в молитві і помолимося. Амінь.